Добрий день, шановні глядачі. Я веду репортаж із фермерського господарства Гайворонського. Це Дніпропетровська область. Дивіться, дивіться, як, добрий день, облаштовано господарство. Як прекрасно облаштовано господарство. Фонтани, прекрасна столова. Дивіться. Шикарно.
Почку, печень, селезенку, все дела.
В случае, да? В случае, блядь.
Шикарно, я вам скажу. Це 50, ну, 35 кілометрів від Дніпропетровська. Я, чесно кажучи, так гарно організованих, ну, я маю в виду не саме господарство, а сама територія, культура території. І не бачив. Господарство саме невелике, не думайте, що тут, бачите, тут буквально два комбайни, декілька тракторів, оприскувач. Ну, не з категорії супер-пупер, величезних я маю в виду. Але, я так розумію, більше 2000 гектарів землі. От. Штат тут приїжджає на роботу, тут харчується, все. Дуже-дуже культурно все зроблено. Приємно подивитися. Бачите як? Можу сказати, що по українських мірках мало не неймовірно. Мало не неймовірно. Бачите як?